Хотя бы, знаешь, бы было такое. Вот не получается, включил бы хотя бы. Вот ладно, все.
Колеги, зараз буде засідання комісії. Трапилась жахлива, жахлива трагедія. А відповідно всі служби зараз працюють. Я думаю, що одразу після завершення засідання ми зможемо з вами поспілкуватись, надати відповіді на всі запитання. Але найголовніша втрата, яку ми сьогодні понесли, це життя наших шахтарів. Співчуття, щирі співчуття всім родинам загиблих. Хочу одразу сказати про те, що ми подбаємо і про родини, і все те, що потрібно зробити для поранених, ми це зробимо. Але головне дві речі: розібратись перше, чому це сталося. По-друге, що треба зробити, щоб таких трагедій не відбувалося. Тому зараз я хотів би заслухати всіх, хто має відношення до роботи цієї шахти і взагалі До шахт України. Я думаю, що сьогодні потрібно приймати більш широке рішення щодо перевірки всіх умов праці шахтарів. Їм і так не солодко під землею. Але треба все робити для того, що це завдання адміністрації шахт, щоб умови роботи були належними. Принаймні, я говорю сьогодні про життя і безпеку наших шахтарів. Дякую, і після ми повернемося.
Отже, представтеся, будь ласка.
Віталій Оніжук, голова регіонального об'єднання Незалежної профспілки гірників України, місто Червоноград.
Отже, що відбулося, що зараз відомо, скільки загинуло шахтарів, скільки вдалося витягнути, в якому стані поранені?
Що відбулося? Відбувся вибух газометану. Це буде розслідувати комісія, що іменно, що трапилося там, буде висновок комісії. На даний момент є всі люди виведені з шахти, загинувших є 8 чоловік, 9 було виведені з опіками і направлені в Червоноградську міську лікарню. Зараз на даний момент ще звернулося 5 чоловік з опіками в Червоноградську міську лікарню. Це виходить у нас 8 загинув, 14 чоловік є травмами з опіками різної ступені. Тобто є опечені руки і в основному обличчя.
Відомо, що хтось в реанімації.
Двоє чоловік на даний момент знаходяться в реанімації, але їх життя не під загрозою, просто щоб забезпечити життя їм, тобто вони там.
Угу. Щодо загиблих, який вік?
Щодо загиблих, самому старшому було це Махнич Василь, йому 42 роки. Самому молодшому Тарасу є 19 років, від 9 березня, бо йому було 20 років.
Дякую. Дякую.
Подякували вам.
Розкадру.
Двигають лавою, лінією лави. Можливо, це було, кабель передавили і проробив 26 років. Я тільки рік тому став головою регіонального об'єднання, і тому на гробах. Нічого нового немає, нічого не дають, кошти не виділяють. І тому, що можна сказати, якщо надальше уряд не буде виділяти кошти, наші шахти будуть старіші, тобто обладнання буде старішати і більше випадків буде травматизму.
А можете ще це нам на коментар сказати?
Давай.
Ти готов?
Все.
Віталій.
Отже, в закутках інтернету ми прочитали, що шахтарі жалілися на стару техніку, і от коли це сталася аварія, писали припущення свої, що це могло якраз бути причиною тої техніки.
Я вам скажу, цій шахті я віддав 26 років і знаю все, що тут робиться, знаю від А до Я. Тобто останній новий комплекс сюди прийшов 10 років тому. Ви уявіть, працюючи в воді, в мачмалі, в газі, скажіть, що може бути з тим металом? Йде корозія, комплекс псується, рештаки з'їдаються. Тобто можливий варіант, що коли двигали лаву, пережали кабель, і тому стався вибух.
Ясно. Добре, дякую. Розкадровка є, так?
Пали контору. Бля, ще один прийшов. Стройтеся, бля, заїбало.
Я хотів би ще раз сказати про свої просто людські співчуття до великої втрати 8 шахтарів, які сьогодні загинули на цій шахті. Це величезна втрата для родин, для колег, колективу. Ми всі співчуваємо. Завтра уряд прийме рішення про утворення державної комісії. Це той випадок, коли потрібно не тільки розібрати, що тут відбулося, а й зрозуміти по іншим шахтам в країні, що там відбувається з безпекою, як індивідуальною, так і колективною шахтарів. Це пріоритет номер один. Тому ми прийняли рішення наступне. Завтра утворення державної комісії на рівні Кабінету міністрів. Друга позиція. Сьогодні про це говорили і представники Міністерства енергетики, що сьогодні не вистачає засобів захисту для шахтарів в шахтах. Ми виділили в цьому році 1 мільярд 800 мільйонів на модернізацію шахт і фінансування шахт там, де це потрібно. На засоби захисту нам потрібно 200 мільйонів гривень. Я взяв на себе зобов'язання, я його виконую. 200 мільйонів гривень додатково шахтарі отримують для того, щоб отримати індивідуальні засоби захисту. Нічого немає дорожче здоров'я і життя шахтарів, які і так працюють в надзвичайно складних умовах. Це друга позиція. Що стосується питань родин, ми ніяк не можемо повернути хлопців. Ми приймемо рішення про те, щоб виділити кожній родині по півмільйона гривень. Також буде відповідна компенсація плюс відповідних соціальних фондів, вона десь буде біля 150 тисяч, можливо, до 200 тисяч. Тобто загальна компенсація буде від 600 до 700 тисяч гривень. Зараз я хочу поїхати в лікарню, поговорити з лікарями, який стан здоров'я 19 хлопців, які госпіталізовані. Ну, чотирьох вже перевезли в лікарні Львова. Якщо буде потрібно перевезти когось в Київ для висококваліфікованої допомоги, я організую літак, вони будуть переправлені до Києва. Якщо треба буде влаштувати консультації лікарів з інститутів Києва, ми надамо літак і надамо такі консультації. Тобто всім необхідним ми забезпечимо для того, щоб підтримати людей, які травмовані і госпіталізовані.
Буквально вчора, друзі, буквально вчора в прямому ефірі, в другій половині уряду, я говорив про те міністру енергетики, про те, що має врешті-решт буде поставлено питання про те, як ми модернізуємо українські шахти. Це було ще до трагедії. І ми домовилися, що протягом максимум 2 тижнів буде презентований чіткий план по кожній шахті. Але я наголошую на тому, що саме головне – це безпека життя і здоров'я шахтарів. Жодне вугілля не коштує загибелі людей. Жодне. Тому від цього про це потрібно пам'ятати кожного дня, кожному директору шахти і всім тим, хто має відношення і до, в тому числі, питань безпеки. За результатами роботи комісії ми зробимо висновки щодо відповідальності всіх, без виключення і обмежень. Дякую, шановні колеги.
Що є попередньою причиною трагедії?
Спалах суміші повітря і метану. Але що конкретно відбулося і чому це відбулося, має встановити комісія. Тому що, наскільки мені доповіли, відповідні датчики, які мали про це сигналізувати, про це не сигналізували. Чому так відбулося? Поки що пояснень немає. Але тут треба абсолютно чітко розібратися з цим питанням.
Ще прошу сказати, заборгованість по зарплаті є шахтам.
Все, якщо можна останнє запитання, треба їхати.
Власне, чи ви це вже питання вирішили?
У нас немає зараз заборгованості по шахтарям. Як ви знаєте, в минулому році уряд додатково виділив мільярд гривень на те, щоб закрити заборгованості по заробітній платі для шахтарів. Є проблема по шахтам, по яким сьогодні заблоковані рахунки судом. Сьогодні Міністерство юстиції, всі наші юристи працюють над тим, щоб в правовому полі вирішити це питання. Але я наголошую на тому, що це відбулося за рішення українських судів в 2015 році такі були рішення. Шкода, що за цей час не було зроблено кроки, які б не дозволили блокувати рахунки. Але це ще одна проблема, з якою мені прийдеться впоратись. Я буквально думаю, що день, два, три, і я знайду вихід з цієї ситуації.
Дякую, будь ласка, чи компенсації отримають і сім'ї загиблих?
Друзі, сім'ї загиблих, я сказав, що вони отримують компенсації, я рішення це ухвалив, по 500 тисяч гривень. Що стосується травмованих, там різний ступень травмованих, але я можу сказати, кожного, хто отримав травми, ми теж підтримуємо і фінансово, і всіми необхідними медичними заходами. Життя і здоров'я людей – це саме найцінніше. І тому я все зроблю для того, щоб швидко реабілітувати тих, хто сьогодні постраждав. Дуже дякую і бажаю успіху.
Наступне.
То рятувальники, Наталя.
То рятувальники.
Ні, то рятувальники.
Рятувальники.
От в них наверх на пульт подає, що їм там передавало, я не знаю. Воно людей вже і так не видно. Вони би приїжджали частіше сюди, коли все було нормально, коли ми 2 роки просили, щоб дали гроші на фінансування. Люди роблять в жахливих умовах. Навіть нема насоса нормально, щоб воду качати. Лісу нема, ні хрена нема, бля, розумієте? Вон така ситуація. Вони сьогодні приїхали, коли сталася біда. І 8 хлопців, з якими я пропрацював, з деякими 11 років, вже нема. Молодий хлопчина, саме молодший, 21 рік. Був хлопчина, який сьогодні перший раз опустився в шахту. Ну, але він, Богу дякувати, вроді живий в реанімації. Така ситуація.
А як ви називаєтесь?
Василь я називаюся.
А прізвище скажете?
Семканич.
Сим?
Семканич, голова незалежної профспілки.
Сем Канич.
Так.
А скажіть, ви скільки працюєте тут на Степовій?
На цій шахті я працюю з 2006 року.
Заберіть, будь ласка, мікрофон. З якого?
2000.